Привіт. <clears throat> Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, і мені було б цікаво це почитати в дописах, чи правильно відмовлятися від матеріального ж світу, іти в духовність, так звану, і бути високодуховною людиною, і проводити весь свій час в молитвах, обмежити своє харчування, тобто бути постником там, наприклад, і собі обмежити собі секс, обмежити собі спілкування з людьми, піти в аскезу, піти в затвор, і чи це є святість? Як ви думаєте? Будь ласка, зараз я візьму паузу, а ви, будь ласка, подумайте. Отже, питання, чи є святістю аскеза, постничество, затвор і все таке інше, відмова від спілкування з світом, відмова від майна, відмова, відмова, відмова. Чи буде це святістю? Отже, я думаю, достатньо було часу для того, щоб дати собі відповідь. Моя відповідь, якщо вона вам цікава. Точно ні. Це ілюзія. Ви себе спонукаєте, ви знущаєтесь над собою, ви робите насилля над собою. Пам'ятаєте, віріги, особливо в середньовіччі, одягали віріги, мучили своє тіло для того, щоб не було похоті, лупили себе, носили там якісь язви, все інше, знущалися над собою для того, щоб перекрити через біль бажання фізичного контакту з іншими людьми, бажання мати майно. Часто неудачники, неуспішні люди йдуть в монастир, типа не надо мені майно, в тебе його і так не було. Не надо мені грошей, в тебе їх і так не було. Не надо мені стосунків, в тебе їх і так не було. Я не хочу нічого їсти, ти нічого і не їв. Розумієте? Тобто це ухід від реальності. Я не думаю, що це є духовним подвигом піти в затвор, відмовитись. Да, дійсно, інколи треба і помовчати, і побути наодинці з собою, Піти побути наодинці з природою, відчути себе, розібратися в собі. Але це можна зробити і не таким чином, не витрачаючи на це своє життя. І тому якщо ми знаходимо святість людини в тому, що вона їла лободу і більше ні в чому, не в якомусь там іншому подвигу духовному, а саме от людина нічого не їла, все класно, все святий. Або людина відмовилась від сексу, все святий. Людина відмовилась від майна, все святий. Точно ні. Прояви свою святість, обладаючи тим всім. Не зроби віщізм, секс, гроші, владу своїм Богом. Так, нам, ну дивіться, як я тепер би працював з людьми, не будь в мене телефонів, комп'ютерів, інтернету. І дійсно я витрачаю на зв'язок кошти, багато коштів. Дійсно, я купив як найбільший пакет трафіку інтернету. Я оплатив найліпший роутер. Я зробив те, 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 п'яте, десяте. Для того, щоб бути з вами на зв'язку, я намагаюся поставити собі безперебійне живлення енергетичне, все інше. Тобто це необхідність для того, щоб я міг донести свої істини вам. Я купую плюс-мінус, ну, дорожче, чим я можу собі дозволити, телефон і таке інше. Для чого? Для того, щоб бути на зв'язку з вами, для того, щоб працювати, для того, щоб я міг донести ті знання, які йдуть через мене для вас. І це необхідність. Я не ганяюся за новою моделлю телефону. У мене телефони працюють по 10 інколи років. 6, 8 – це нормально для мого телефону вік. Так, дійсно, там зображення може бути трошки вже не таке якісне на фотографіях, на відео. Тим не менше, я собі не ганяюсь, от вийшов новий телефон, він мені потрібен, або ще щось. Вийшов новий комп'ютер. У мене ноутбук мій, йому більше 10 років. Я працюю з ним і досі, і звісно, що я кудись його передам, коли куплю собі новий. От і все. Але я не поспішаю, бо він мене влаштовує, а він працює, мені не потрібна аж за нова модель, я до нього звик. Да, він, можливо, трошки не такий зашвидкий, як потрібно, ще щось в нього не то. Але ні. Те саме з усім іншим. Це гонитва за модою, за якимись трендами, брендами, все інше. Це не потрібно. Тобто віщізм, коли, знаєте, були в мене такі друзі, а що ти купив? А ми оце купили.
Магазин. Життя перетворили в магазин. Це не цікаво. Хто ти? Чим ти живеш? Що ти відчуваєш? Що ти думаєш? Оце мені цікаво. Тому такі люди в першу чергу в мене і відпали з мого життя. Отже, знаходячись в соціумі, серед прекрасних жінок і чоловіків, серед прекрасної їжі, серед прекрасних приборів, пристроїв, все інше, не робити з цього культу, культу їжі, культу смаку, культу одягу. Так, одяг має бути зручний, має бути комфортний і має бути доречний. Ну, тобто в костюмі Adidas чи в якомусь іншому, навіть дуже дорогому, там Бріоні, наприклад, є спортивні костюми, до речі, або Стефано Річі, але все одно не треба йти в оперу в них. Нехай буде якийсь більш адекватний для цієї події одяг у вас. Достатньо светра і джинсів, або рубашки і штанів, і все нормально, ви будете виглядати доречно. От. Те саме на тенісний корт або в ліс, коли ви підете в смокінгу, буде смішно. І так далі. Тобто будьте доречними, нехай вам буде комфортно, їжте корисну їжу, не треба робити культа я, бо я бачив людей, які насильно себе заставляли не їсти там м'ясо, а душа у них просила, і тіло, головне, у них просило саме м'ясо, відмовлятися від сексу, тому що ви так чомусь на когось образились одного, і тому що ви один вирішили, о, я все, поставив на собі хрест. Ви створені для того, щоб взаємодіяти і через секс, в тому числі. Тому, ну, звісно, коли у вас є людина, яку ви кохаєте, то, звісно, я би притримувався відданості цій людині і не зраджував би їй, і не радив би то робити нікому, бо це потім, цей бруд важко відмивається потім в вашому серці. Так, звісно, ви не маєте покласти життя на дітей. Я бачив людей багато, які поклали життя на алтар своєї дитини. І що? Дитина стала дорослою, почала жити своїм життям, тобі 50 плюс, ти ще не похилого віку, тобі ще хочеться бути щасливим, щасливою, а ти вже прожив життя своєї дитини. Ну, тобто треба розставити пріоритети. І тут Некрасов нам у допомогу, що ми стоїмо в центрі свого життя. Якщо створюється, ну, я, потім ми. А діти в будь-якому випадку, там, де ти один, я, або там, де ви ми, діти стоять на другому, третьому плані. А ми ставимо дітей в центр свого життя, віддаємо своє життя, а потім оплачемо такими сльозами. Життя пройшло.
Життя пройшло. А ми самі не склалися, перекривали дитині ті уроки, які воно мало пройти без вас. Треба ж розібратися. Якщо обставини життя складаються певним чином, щоби ви прийняли певні рішення, і тут треба називати речі своїми іменами. І цей ранжир, що мені в житті найголовніше? Бізнес, бо в мене є дуже прекрасні друзі, які поклали на алтар свого бізнесу свою сім'ю. Чи праві вони, чи ні, світове ім'я має бізнес. Бренд світового рівня. Чи можна було сумістити? Не склалося більше створити стосунки. По різним причинам. По різним. Але і не можна ставити або-або, а можна поставити це в компроміс. Це може бути. Його ніхто не шукає. Люди категоричні. Рубають собі мошонку, а потім дивуються, що секс лишився у них в голові. То треба було рубати голову. Розумієте, да? Так само нема доблісті, коли ти вирив собі печерку, живеш там, їси траву, і ти такий собі високодуховний. Ні. Ти маєш майно, ти маєш друзів, ти маєш коханих, ти маєш все це. Але ти живеш в добрі, ти співчуваєш, ти проявляєш милосердя, ти допомагаєш іншим, ти не зациклюєшся не на їжі, не на речах, не на чому іншому. Ти лише тебе твої інтереси не в тому полягають. Створити якісь проекти для людства, творчість, молитва, медитації. Ти створюєш коло своїх однодумців, ви разом медитуєте, молитесь, прибираєте ліс, подорожуєте, живете, ходите на концерти. Нормальне життя, повноцінне і може бути святостю, коли ви у вас нема жаги влади, жаги грошей. Так, гроші мають бути на всі ваші проекти. І це, до речі, показник вашої духовності. Коли ви затіваєте проект, наприклад, ми вирішили допомогти зібрати кошти на ЗСУ. 11 днів. Перша машина куплена. Зараз ми збираємо на другу. Всесвіт через вас, мої любі, за що дуже дякую, послав нам ті кошти на той проект. Я впевнений, ми трошки відтермінували дитячий проект. Ми впевнені в тому, що На дитячий проект ви нам теж допоможете. Ми хочемо надрукувати дитячі книжки. Ми хочемо надрукувати дитячі книжки. І, звісно, це ми хочемо їх розіслати по бібліотеках і по школах. Частину накладу ми хочемо розповсюдити безкоштовно. Ми сподіваємось надрукувати українську і англомовну версію цих книжок. Дуже прошу. От, але ми не зациклюємось, ми не хочемо на цьому заробити гроші. Ми хочемо, скориставшись благодійним фондом майстра Овена Стефана, зібрати на це кошти і створити цей проект. Це не святість, це спосіб життя, це наше переконання. Ми не думаємо про чи високодуховні ми істоти, чи ні. Ми так живемо. Так от, коли ви просто так живете і ваше життя стає прикладом до наслідування іншими, у вас появляються однодумці, які вам допомагають, і це ваші друзі, нехай їх поки сотні, потім будуть тисячі і десятки тисяч, тих людей, які я назову друзі, щиро, вони складуть вашу команду, вони складуть ваше життя. Але не для влади над людьми, не для грошей ви це робите, що б ви не робили. Так, ми маємо спосіб заробити гроші, ми не маємо жити, жебракувати в злиднях, ми маємо себе утримувати. І це головне, це є база, достаток. Нам є де жити, нам є що їсти, нам є можливість відпочивати, ми здорові. Це є базис, який я називаю достаток. Цього достатньо для того, щоб далі займатися своєю духовністю. Коли немає цих чинників, все, у нас людина думає про поїсти, про де жити, про все, як вижити, і тут не про духовність вже йде мова. Тут про виживання. От коли після достатку стартує вже і багатство. А багатством ми можемо, ну, те, що називається російською ізобілля, я називаю це українською, сподобалась мені назва розкішшя, але тут якраз коли у вас стає більше, чим потрібно вам, ви вже можете цим поділитись, це вже багатство, ви вже від Бога отримали те, чим ви можете поділитись. І ви вже можете якусь копійчину направити на свої якісь інші проекти.
І так далі. Ви можете купити саджанці, засадити гори. До речі, ми плануємо після війни купувати саджанці і садити гори. Дітьми, да, нам підкаже, можливо, в цьому якийсь лісгосп. Це поки що ідея, але одна з тих, яку ви можете наслідувати. І наші гори перестануть бути лисими. Завдяки тому, що люди, ми люди, ми хазяйни. Ми покажемо, що ми хазяйни своєї вітчизни, що нам не байдуже. Ми підемо, візьмемо пакети для сміття і зберемо в горах те сміття. Ми знесемо його вниз, в долину. І, можливо, нас хтось... Ми вже будемо наслідувати вас, ті, хто це робить давно. Але ми обов'язково після війни це будемо робити. Ми запросимо туди воїнів. Ми будемо з ними спілкуватися. Ми розпалимо з ними ватру. Ми приготуємо канапки. Ми будемо спілкуватися. І для цього потрібно тільки бажання. Отже, давайте бажати один одному щастя. Давайте поважати один одного, любити один одного. А все це починається з себе. Обіймаю вас.